Дорогі друзі, зараз ми будемо тестувати з вами Евелін тіні, які мені були нещодавно подаровані. Спочатку зробимо сквош, чи як це називають. Порівняємо з схожими тінями від Glambee акційними. Да? Давайте оці візьмемо. Подивимось, що воно вийде. Угу. Але якщо дивитися вживу, то Евелін явно краще. І наостанок ще одна глембішка. Не глембішка, ламель. Що я говорилась, ти розумієш, привикла вже до того глембі. Але вживу ці двоє тіней найкращі. Починаємо тестувати. І просто накладу это великолепие. Хочеться на фінал, отак на кутки додати ламель. Темнішу, правда? Так наче симпатичніше. Ну і як вам тіні Евелін? Вживу набагато краще, ніж на відео.